Значить, дивіться, ми починаємо з триста п'ятдесят першого номера. Нам потрібно визначити, чи проходить графік функції y дорівнює х квадрат через обрані точки. І так, я пишу тут функцію. Тут в мене є точка А з координатами мінус вісім, шістдесят чотири. Для того, щоб перевірити, чи проходить графік через точку, мені потрібно підставити так, координати точки у рівняння функції. Тобто замість y я подаю шістдесят чотири, замість х мінус вісім. Так? Значить, що ми пишемо?
шістдесят чотири дорівнює мінус вісім у квадраті.
Так, ну і обчислюємо праву частину.
шістдесят чотири дорівнює мінус шістдесят чотири. А, шістдесят чотири.
Так, тому що мінус у квадраті – це плюс, розуміємо. І якщо у нас відбувається рівність, то графік проходить через дану точку. Так, якщо не відбувається, то не проходить. Так, давайте друга. Так, точка Б. Так, що пишемо, Костя?
Е, получається, мінус вісімдесят один дорівнює мінус дев'ять у квадраті.
Так. Мінус вісімдесят один дорівнює мінус дев'ять у квадраті. Так, і що це в нас є?
Мінус вісімдесят один дорівнює вісімдесят один.
Так, і воно
Не проходить.
не відбувається. Все правильно. Тому через дану точку парабола не проходить. Так, точка С. нуль п'ять, два з половиною. Так, пишемо.
Е, дві цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих п'ять десятих у квадраті.
Угу.
Е, нуль цілих двадцять, е, дві цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих двадцять п'ять. І не перетинає.
Не проходить. Так.
Не проходить так.
І четверта точка Д.
Е, нуль цілих нуль, е, нуль, одна с- одна сота дорівнює нуль цілих одна десята у квадраті. нуль цілих одна сота дорівнює е, нуль цілих одна сота. Воно пер- е, перетинає.
Так, і тут проходить.
Проходить.
Все правильно. І так, дивіться, значить, точки А і Д – це точки параболи, так, а от Б і С – ні. Все дуже добре. І так, дивіться, я одразу хочу дати деякий коментар по номеру триста п'ятдесят. Це буде ваше домашнє завдання. Значить, там, дивіться умову, функцію задана формулою y дорівнює х квадрат. Потрібно знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює наступним числам. Ви пам'ятаєте, що аргумент – це х, незалежна змінна. Тому, щоб знайти y, ви просто в рівняння цієї функції замість х підставляєте мінус шість, нуль вісім і так далі. І знаходите y.
У другому пункті, навпаки, ви знаєте y, тому що питання «знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює стільки-то». Тобто y дорівнює сорок дев'ять, і тоді x у вас буде плюс та мінус сім. Тобто у вас там буде два значення аргумента. Ви розумієте? Ось, ну, зробите це вдома, якщо будуть питання, ми їх розберемо. Так, давайте далі. Дивимося на номер триста п'ятдесят два. Так. Читаємо умову. Настя, читай.
А, Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій y дорівнює х квадраті і y дорівнює чотири ікс мінус чотири. Побудуйте графіки даних функцій і позначте знайдені точки.
Угу. І так дивимося уважно на умову. Значить, перше питання. Потрібно, не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину двох функцій. Для цього ми прирівнюємо їх праві частини. Тобто ми пишемо, що х квадрат дорівнює чотири ікс мінус чотири. Так, значить, дивись, що відбувається. Все кидаємо ліворуч.
Тобто х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири.
Дорівнює нулю. Дивіться, це квадратне рівняння. Поки що квадратних рівнянь ми, ну, в загальному вигляді розв'язувати не вміємо, тому що ми не знаємо дискримінант, але можемо це звернути за квадратом різниці. Що це буде?
Тобто це буде х квадрат, ну, мінус два в квадраті дорівнює нулю.
Угу.
А, і тоді мінус два дорівнює нулю, х буде два.
Так, квадрат дорівнює нулю лише коли сам вираз, який підноситься до квадрата, є... Тоді, коли сам вираз, який підноситься до квадрата, дорівнює нулю. Тобто маємо єдине значення х дорівнює два. Ось це зрозуміло?
Так.
І тоді, щоб знайти відповідний y, ти підставляєш чи сюди, чи сюди, не суттєво. Ну, якщо підставимо сюди, що буде?
Це буде чотири, ну, х в квадраті.
чотири. І сюди, якщо я підставлю, також буде чотири. чотири на два – вісім, вісім мінус чотири – чотири. Розуміємо?
Так.
Тоді ти маєш точку
два і чотири.
чотири. два, чотири. Це буде єдина спільна точка двох графіків. Тобто першу частину ми виконали. Далі побудуйте графіки даних функцій і позначте знайдені точки. Тобто мені потрібно побудувати квадрат. Ну, це я можу зробити за точками. І лінійну функцію. Для неї потрібно мені дві точки. Так, ну я не знаю, чи я влізу тут, чи не влізу. Давайте зараз, значить, ми будемо працювати на одній клітинці. <coughs> Значить, мені там що потрібно? дев'ять. Так, це чотири з половиною сантиметри. Ну, тут щось, щось в мене, мабуть, вийде.
Так, а тут я візьму, ага, тут в мене буде нуль, тут мінус чотири. Якщо я візьму два, ну можу взяти один. Ну, гаразд. Значить, давайте, ну якось посунемося, ну що робити? Сьогодні все в нас так працює. Ну що, у когось там щось, щось було сьогодні у вас? Чи завдання відправили?
Завдання тільки було здебільшого.
Що-що?
Ну, здебільшого тільки завдання відправляли.
Тільки завдання. Ну, гаразд, бачите, я, я зараз от так працюю, ми тут запустили цей генератор, але там надовго ж не як воно вийде. І так, дивись, значить, параболу будуємо. Значить, будуємо лише, коли працюєш на одній клітинці, будуєш лише цілочислені точки. Тобто у нас є нуль, нуль, потім один, один, потім два підносимо до квадрата. Це що?
Три, чотири.
один, два, три, чотири. Пам'ятаєш, табличку я писав вам, правильно?
Ну так.
Значить, це було два, чотири.
А, та дев'ять, три, дев'ять.
Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, ось так. Ну і, і такі самі симетричні точки з іншого боку. Значить, що ми пишемо?
А, один та один, два та чотири і знов таки, ну, там зміни.
Так, але, але в тебе мінус два, чотири, так, і мінус три, дев'ять.
Так.
І все. Якщо працюєте на одній клітинці, ніяких там половинок, вони вам не потрібні. Ось. Ось так ви побудували параболу. Ось це ваш y дорівнює х квадрат. Далі. В мене є ось це щастя. Y дорівнює чотири ікс мінус чотири, а це лінійна функція. Скільки мені потрібно точок, Настя?
Дві.
Дві. Значить, здебільшого ми беремо нуль, але якщо я візьму нуль, в мене буде мінус чотири, ну мені ніде це відмітити. Тому я візьму один і я візьму два. Так, в одиниці що маємо?
А, так, якщо це в нас одиниця, то це в нас буде нуль.
Так, а якщо двійку?
А двійка це в нас буде чотири.
чотири. І так, точка один, нуль, ось вона. І точка два, чотири. І дивіться, якщо грамотно це провести, то ми будемо мати дотичну. Ось так. Ось в цій точці, ось це єдина їх спільна точка. Так, ось тут в мене йде ось так парабола, там дещо вище, і ось вона так далі продовжується. Значить, ось це їх єдина спільна точка, точка А, яку ми позначили, два, чотири. Ось це зрозуміло?
Так.
Добре.
Так, дивіться, давайте будемо розбирати триста п'ятдесят третій. І так, розв'яжіть графічне рівняння. Ну, давайте спробуємо. Номер триста п'ятдесят три. Так, перше. У нас х квадрат дорівнює х мінус один. <clears throat> Значить, дивіться, що, ну, по-перше, що відбувається? Якщо мені потрібно графічно розв'язати рівняння, це означає, що я будую графік лівої та правої частини і знаходжу точки перетину, так, двох графіків. Тобто в мене є y дорівнює х квадрат. Так, табличка для неї в нас вже є. Так, Ліза. Ліза, чує мене?
Так, чую.
Значить, беремо, ну, ми зараз це запишемо, так. Так, ціли, ну, цілі точки. Так, підносимо до квадрата кожне.
Е, дев'ять, чотири, один, нуль, один, чотири, дев'ять.
Так, і беремо графік, ну, функцію, так, правої частини. Так, тут маємо x, y, так, ну, беремо нуль.
Е, Буде мінус один.
Ну і можемо взяти один.
Буде нуль.
Буде нуль. Так, і давайте будемо будувати. Так, знов таки працюємо на одній клітинці. Позначаємо нуль, мінус один, один, мінус один, один. Так, Ліза, поїхали. Будуємо параболу. Так, які точки наносимо?
Е, Мінус три, дев'ять.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Мінус три, дев'ять.
Мінус два, чотири.
Угу. Раз, два, три, чотири.
Е, Мінус один, один. нуль, нуль, один, один. два, чотири та три, дев'ять.
Ось так ми побудували параболу. Так, ну і пряма. Так, точки.
Е, Точки нуль, мінус один та один, нуль.
Угу. І якщо ми побудуємо це щастя, чи буде мати перетин?
Ні, не буде мати.
Ні. Ось це ми побудували y дорівнює х квадрат, а ось це х мінус один. Дивіться, спільних точок немає. На відміну від попереднього, так, номера, де у нас була одна спільна точка, там був дотик прямої та параболи. Тут немає, тому рівняння
Нема коренів.
немає розв'язків. Так. Не перетинаються графіки обох частин. Так, давайте друге. Значить, маємо х квадрат мінус два х мінус три дорівнює нулю. Знов таки, дивіться, це квадратне рівняння. Але зараз ми його ще розв'язувати не вміємо. От коли ми в другому семестрі будемо проходити корені, от тоді зможемо. Перекидаємо мінус два х і мінус три праворуч.
Е, Дорівнює два ікс плюс три.
Так, і тоді будуємо графік лівої частини. Знов таки за цією табличкою я її зараз писати не буду. І будуємо графік правої частини. Ну, а це вже в нас пряма. Скільки точок нам потрібно?
два.
Так, ну що? Можемо взяти, ну, знов таки, можемо взяти нуль. І можемо взяти, ну, можна, ну, чотири, ну, один давай візьмемо. Все. Так, що буде в одиниці?
п'ять.
Угу. Так, ну і будуємо це щастя. Так, знов таки працюємо на одній клітинці.
Ставимо нуль, мінус один, один по кожній вісі. Так, і знов таки наносимо параболу.
Е, Мінус три, дев'ять. Потім мінус два, чотири.
Так.
Мінус один, один, нуль, нуль, один, один, два, чотири та три, дев'ять.
З параболою. Так, наразі наносимо пряму. Так.
Е, Точки нуль, три
Точка нуль три.
та один, п'ять.
один, п'ять, три, чотири, п'ять. один, п'ять. Ну, я ось так напишу. Ви розумієте. І якщо ми побудуємо це щастя, ось це у нас y дорівнює х квадрат, а ось це y дорівнює два ікс плюс три. Де у нас відбувається перетин?
Е, В точці мінус один, один та в точці е, три, дев'ять.
Угу. Так, ось дивіться, точки А і Б. Це спільні точки. Але ми розв'язували з вами рівняння. А змінна у рівнянні у нас лише одна х, тому ми подаємо, можемо написати відповідь. У нас є два значення х. Це абсциси точок перетину. Тобто, що у мене? Мінус один.
Мінус один та три.
Угу. Мінус один та три. Так. Ну і В. Ну, третє там В, не суттєво. І так, х квадрат і вісім на х. Ну, стосовно y дорівнює х квадрат, ви розумієте, це та сама парабола. А ось вісім на х, Ліза, це що? Як ця функція?
Це гі- гіпербола.
Правильно, це гіпербола. І так, беремо
Мінус вісім, мінус чотири, мінус два, мінус один, один, два, три, чотири, один, два, чотири, вісім.
Так. Чим більше точок, тим краще в нашому випадку. Так, ну поїхали. Підставляємо.
Мінус один, мінус два, мінус чотири, мінус вісім, вісім, чотири, два, один.
Так, і мені потрібно чотири сантиметри, тобто це вісім. І тут я не вкладаюсь. От вообще ніяк. Значить, дивіться. Ой, будемо будувати на наступній сторінці. Так, що воно там видно, видно. Так, табличку поки що я ось так поставлю. Так. Будуємо на одній клітинці. Так, ну почнемо з параболи, так?
А, так, буде мінус три, дев'ять,
Так.
мінус два, чотири, мінус один, один, нуль, нуль, один, один, два, чотири, три, дев'ять.
І так, це в нас парабола. Наразі повертаємося до таблички з гіперболи, так? Значить, мінус вісім, мінус один в нас перша точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, далі.
Е, мінус чотири, мінус два, е, мінус два, мінус чотири, мінус один, мінус вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні-а. І проводимо гіперболу.
Так, і йдемо до додатньої частини.
один, вісім,
один, вісім,
два, чотири,
два, чотири.
чотири, два, вісім, один.
Так, і наразі проводимо ще одну віточку. Дивіться. Ось. Так, і тоді, де в нас буде точка перетину?
А, буде на два, чотири.
Угу. Ну і якщо мені потрібно дати у відповідь лише абсцису точки,
Пишемо х дорівнює два.
ось і все. Так, значить, додому ви берете за підручником Мерзляка номер триста п'ятдесят та номер триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят та триста п'ятдесят чотири.